Доброго дня всім, друзі! Сьогодні ми будемо грати, творити, дружити, як дружні діти. Наші ручки для допомоги, наші оченята для радості, а серця для дружби й тепла. Тож усміхнемося одне одному, скажемо «Привіт, друже!» І починаємо нашу цікаву зустріч. Друзі, уявіть, що дружба – це квіточка. Щоб вона росла, їй потрібне тепло. А добрі вчинки – це як сонячні промінчики, які зігрівають цю квіточку. Коли ти допомагаєш, ділишся, підтримуєш, твоя дружба стає міцнішою, яскравішою.
Ми з тобою добрі друзі, п'єм кафе обоє смузі, разом гойдалку фарбуєм і разом подорожуєм. Мене ложка, тебе вилка, і одна на двох тарілка. Ділим сум по половині, краплю сонця по краплині.
Уявіть, друзі, що кожен вчинок – це як маленький герой. Один приносить радість, а інший сльози. Ми будемо грати і дізнаватися, які вчинки дружні і які ні. Готові? Роздивіться картинки. На першій картинці зображені діти, які допомагають батькам прибирати. А на другій картинці зображено, як бабуся збирає врожай, а діти поруч і кажуть: ми тобі допомагати не будемо. Хто вчиняє дружньо? Діти, які допомагають батькам. Роздивимось з вами картинки і дізнаємось, хто вчиняє дружньо, а хто ні. Діти не приймають у гру хлопчика, бо він в окулярах. А на іншій картинці діти грають разом, їм весело. Хто вчиняє дружньо? Діти, що грають разом, вони дружні. Відшукаємо на картинках добрий вчинок. Радіє братик, що сестричка захворіла, і він буде грати всіма іграшками сам. А на другій картинці хлопчик читає книжку своїй хворій сестричці. Де тут добрий вчинок? Хлопчик читає книжку своїй хворій сестричці. Знайди добрий вчинок. Дівчинка гукає іншу до гойдалки. Хочеш разом? Я трохи посунуся.
А на іншій картинці хлопчик на гірці не підпускає нікого з дітей. Скажіть, де тут добрий вчинок? Так, добрий вчинок там, де дівчинка запрошує на гойдалку. Знайдемо картинку, де добрий вчинок. Хлопчик малює, і дівчинка хотіла б малювати. Стоїть, спостерігає, а хлопчик не дає їй олівці і листочок. А на другій картинці хлопчик і дівчинка разом на одному листочку весело малюють. То де тут добрий вчинок? Добрий вчинок там, де діти дружньо і весело малюють. Роздивимося картинки і знайдемо, де тут добрий вчинок. Діти міняються іграшками один з одним. Чи діти не хочуть ділитися іграшками? Де добрий вчинок? Там, де діти міняються іграшками, там добрий вчинок.
Друзі, друзі, вірні друзі, друзі не розлий вода, не розлучать нас незгоди, ані лихо, ні біда. Ти за мене, я за тебе, як проблема допече, одне одному як треба, підставляємо плече.
Познайомтесь, це дружні слова через жести. Привіт. Я тебе люблю. Пробач мене. Дякую. Йди грати. Давай миритись. Я радий тобі. Обіймаю тебе. Самостійно впізнайте і назвіть дружбу в жестах.
Ми з тобою добрі друзі, дружно бавимось на лузі, разом їздимо трамваєм, міцно руки потискаєм, ми пісні співаєм хором і пірнаємо у море, і читаєм, і малюєм, разом весело танцюєм.
І я вас запрошую, друзі, потанцювати і пограти. Треба бути уважними. Коли музика звучить, то ми танцюємо, а коли музика зупиняється, то ми завмираємо. Тож увага, починаємо!
Ти потанцюй зі мною, я разом із тобою. Ми Ми в ультрафіолеті, всі, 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 всі танцюєм на планеті. Є.
Зупинись і замри.
Нестриманий діджей запалює людей, малюють піруети, невтомні силуети. А цей легкий мотив приносить позитив, на хвилю налаштує, ніхто тут не сумує. Є.
Зупинись і замри.
І знову цілий світ, неначе вертоліт, закрутить нас у танці, немов у лихоманці. Бо це сучасний бал, тут диско карнавал. Як чуєте ці звуки, то догори всі руки є.
Зупинись і замри.
Друзі, друзі, вірні друзі, друзі не розлий вода, не розлучать нас незгоди, ані лихо, ні біда. Ти за мене, я за тебе, як проблема допече, одне одному як треба, підставляємо плече.
Уважно роздивимось картинки і прислухаємось до себе. Що відчуває наше тіло? Хочеться усміхнутись, здивовано підняти брови чи розізлитись? А може, сумувати разом з героями? Назвіть емоції. Діти прибирають, допомагають батькам. Емоція – радість. Друг сумує. Емоція – суму. Дружать хлопчик і дівчинка. Радість. Дружні ігри дітей. Радість. Травмована ніжка друга. Сум. Чарівні неповторні листочки. Здивування. Веселі ігри. Радість. Діти охоче допомагають дорослим на городі. Радість. Ділитись смаколиками. Радість. Побачити білочку. Здивування. Хлопчик дражнить, ображає іншого. Що тут за емоція? Злість. А тут грубий, задиркуватий хлопчик. Яка тут емоція? Злість. Бачимо гру в класики і відчуваємо радість. Який гарний новий м'ячик, то це емоція здивування. Діти грають у футбол. Тут емоція радість. Дружба як веселка. Вона з'являється, коли є добрі слова, спільні ігри і щирі усмішки. Усміхаємось, шлемо один одному дружні почуття. До побачення, до наступної зустрічі, друзі!